Мені подобається приєднуватися до недільних зборів зранку на зборах розломлення хліба та після цього на зборах, де нам розповідають про Бога, та ми більше можемо пізнати про нього. Мені подобається <laughs> на зустрічах розломлення хліба те, що я наближаюся до Бога та відчуваю Його любов і любов Божої сім'ї. Я можу прославляти Його та дякувати Йому за Його спасіння. Мій улюблений гімн – це «Справжня це любов». Там є рядки, де співається: «Бог послав свого єдиного Сина, щоб врятувати нас від гріха». Це дуже зворушило мене, тому що це справжня любов і це справжнє спасіння. Також мені подобається ходити до парку з братами і сестрами, тому що я вдячна Богу, що Він підготував для нас таке чудове місце, як парк, де ми можемо наближатися до Нього разом та співати гімни та прославляти Його разом. Також я наближаюся до Бога у парку, і це допомагає мені бути ближчою до Бога та ближче відчувати Його любов. Я хочу сказати, що наближатися до Бога, читати Біблію і співати гімни – це насправді дуже важливо, це дуже змінить ваше життя та допоможе вам. Також я допомагала китайським братам і сестрам у ярмарці, яку вони проводили для українців та поляків. І розмовляла з поляками по-польськи, і я не почувала себе нервово та була впевнена у собі, що я зможу говорити по-польськи. Я рада проповідати Євангелію на літньому таборі для поляків, тому що я хочу, щоб більше людей пізнали Боже Слово, щоб більше людей прийняли Господа як свого Спасителя. Я хочу робити роботу для Бога. Я знаю, що Він дуже радіє за мене. Я знаю, що Він дуже щасливий. Також я хочу бути волонтером, тому що я хочу допомагати іншим впоратися з цим, з своїми переживаннями та прийняти Господа. Я хочу, щоб у нас була велика Божа сім'я.